Близько п'ятдесяти генераторів отримали медичні заклади України. Таку допомогу відправили до восьми областей. Кошти зібрали іноземні партнери ротарі клубу Черкаси завдяки співпраці з Rotary club Steinfurt з Німеччини. Вони закупили на більш ніж двісті тисяч євро генератори різних потужностей. Пристрій у сім з половиною кіловат передали медико-санітарній частині черкаським рятувальникам.
Ця допомога надасть можливість безперебійно надавати медичну допомогу, обслуговування нашого особового складу, їхніх сімей, а також пенсіонерів Де Ес Ен Ес Черкаської області, які до нас звертаються за медичною допомогою.
Волонтери закуповують генератор відповідно до потреб. Пристрій безперебійного живлення для рятувальників тихий в роботі. У цьому його перевага, до того ж ними можна керувати дистанційно.
Медики зможуть для того, щоб він не создавав певних яких шумових ефектів для хворих, там, для пацієнтів, зможуть його там тримати на певній відстані тридцять-п'ятдесят метрів і за рахунок пульта управління запускати, а також виключати даний агрегат.
Закупили генератори потужністю від п'яти до двадцяти кіловат. Їх передали як черкаським медичним закладам, так і в інші міста. Територія допомоги велика – Дніпро, Миколаїв, Чернігів, Запоріжжя, Київ, Житомир, Суми, Кривий Ріг. Генератор двадцять кіловат для дитячої лікарні отримали ротарійці з Полтави.
Коли вдома нема світла, то якась незручність є. Коли е, нема е, світла у в лікарнях, де дітки, де дорослі, де багато поранених, де люди, які потребують термінового втручання, операційні, холодильні камери, морозильні, морозильні камери, в яких є вакцини, в яких є, ну, різні медичні засоби, мають зберігатися в певних умовах.
Ротарі-клуби України з допомогою іноземних партнерів закуповують генератори вже декілька місяців. Раніше їх відправляли у невеликі громади та військові частини. Пізніше вирішили допомагати й медичним закладам. Важливо, щоб робота у закладах не припинялася через відключення світла, зазначають ротарійці.
Раніше по програмі «Зима» спілкою Ротарі клубів України було закуплено вже більше ніж і передано більше ніж двісті генераторів менш потужних, саме для допомоги В П О, військовим частинам, а також територіальним громадам на передовій.
Ротарі Інтернешнл – це всесвітня благодійна організація. Вона об'єднує близько півтора мільйона людей з усього світу. З перших днів війни вони вирішили разом допомагати Україні, щоб запобігти гуманітарній кризі.
З перших днів війни присвятили весь свій час, кошти, ресурси нашій перемозі. І, відповідно, з перших днів війни, крім того, що ми використовуємо свої можливості бізнесові, логістичні, різноманітні свого персоналу, крім того, ми відповідаємо за швидке, вчасне отримання гуманітарної допомоги від ротарійців світу в Україні, там, де вона потрібна.